Слава Україні! Ми зараз знаходимося в приміщенні отців Василіан, де ми зберігаємо овочі, які передавали для наших бійців на Сході. На даний момент вони овочами забезпечені, і ми, волонтери, вирішили віддати їх громадській організації міста Львова «Спільнота взаємодопомоги «Оселя», де потребують наші овочі.
Спільнота взаємодопомоги «Оселя». Ну, в першу чергу, наша організація — це є допомога безпритульним людям, також соціальна е, допомога малозабезпеченим та багатодітним сім'ям. Е, в загальному наша організація також входить в міжнародний рух «Емаус». Основною засадою е, цього руху є допомога безпритульним. Тобто е, своєю працею, своєю допомогою ви допомагаєте другим. Ну і основний такий лозунг, можна сказати, допоможіть нам допомагати другим. В нас проживає біля двадцяти п'яти мешканців бувших безпритульних, які по мірі різних причин опинились на вулиці. А зараз займаються роботою, є дві майстерні по ремонту м'якої мебелі. І вони заробляють таким чином на своє утримання і також допомагають другим. Ми також допомагаємо осередку, такому, який знаходиться в місті Винники поблизу Львова, і куди кожного дня звертаються безпритульні люди, приходять, можуть переодітися, помитися, пообідати, загрітися. Так, ну, також надаємо їм чистий одяг, їхній одяг можемо випрати. Ну і ці овочі, які ви передаєте, це також буде велика їм допомога, особливо зараз зимою. Ми будемо проводити патрулювання вечорами, коли буде сильний мороз, будемо роздавати безкоштовно їм їжу, теплий одяг. Це приблизно десь на вокзалі переважно ми патрулюємо, де найбільше скупчення безпритульних людей. Так що ваша допомога є дуже великою, значною, значним внеском для нашої організації. Дуже вам дякую.